Всіх вітаю! Друзі, на минулому тижні відбулося щось неймовірне. Ми перевалили за тисячу підписників на каналі. Хочу подякувати особисто кожному. Для мене це неймовірний результат. Хочу сказати, що ви і надалі будете отримувати якісний від мене контент, а разом ми створимо крутий ігровий ресурс. Тож сьогодні в нас черговий випуск ігрових новин, в якому ми поговоримо про нову гру від колишніх розробників Battlefield, українську стратегію про Другу світову війну та про те, що в Росії хочуть відмовитися від ігор з, цитата, військовими з недружніх країн та багато чого іншого. Зробіть собі трохи чаю з бутербродами, а ми будемо починати. Ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Якщо ви думали, що Ubisoft останнім часом трохи з глузду з'їхали, то воно може й правда. Адже в Assassin's Creed Valhalla додали костюм залізної людини. Щоб ви розуміли, це не просто зовнішність, це реально костюм, який здатен стріляти в ворогів із реактора, який знаходиться посередині, прям як у Тоні Старка. Та й до візуала можна теж трохи приколупатися, адже це реально сучасні технології. Якщо до цього часу ви все ще думали, що серія про асасінів опирається на реальній історії, в мене для вас погані новини. Ходять чутки, що Eidos хочуть повернути серію Deus Ex, але Джейсон Шрайер сказав, що наразі вони працюють над грою у новому всесвіті, яку ще навіть не анонсували. Тобто, якщо й чекати новий Deus Ex, то потрібно запастися роками терпіння, адже вона навіть не знаходиться на стадії диздоку або концепту. Хоча можна відмітити, що у розробників неймовірні плани, адже вони хочуть зробити те, чого не вдалося Кіберпанку двадцять сімдесят сім. Схоже, що в нас з'явився новий популярний проєкт, і ним став файтинг MultiVersus з персонажами від Warner Brothers. Навіть не дивлячись на те, що в Steam в гри не найвищі показники, портал Tracker джі джі заявив, що в гру зіграло вже більше десяти мільйонів людей та навіть встигли провести турнір з призовим в десять тисяч доларів. Схоже, що гра починає трохи чіплятися за хвилю хайпу та залучати все більше і більше людей до своєї спільноти. Суб'єктивно, файтинг дуже бадьорий та веселий, чому б йому не стати таким популярним? Депутат Держдуми Росії на ім'я Євгеній Федоров попросив розглянути питання про, цитата, «введення заборони на продаж у Ерефії відеоігор для П К та консолей, сюжет яких передбачає, що гравець повинен симулювати дії військовослужбовців, які представляють держави, внесені до переліку недружніх». По-перше, вони там вже майже зі всіма в недружніх стосунках. А по-друге, якщо ви в умовній Call of Duty граєте за західний спецпідрозділ разом із капітаном Прайсом, то ця гра повинна бути заборонена на території Раші. Вони це хочуть зробити в силу того, що потрібно виховувати молодь на патріотичних іграх російського виробництва, я так думаю. Та щоб на них не впливав героїчний американський солдат, який несе демократію. Дивишся на все це і просто дивуєшся. Думаєш, що вони там в себе дісталися дна, але ні, знизу ще постукали, та Росії є куди катитися.
Коли вже мова зайшла про болото, то давайте далі її продовжимо. За даними порталу Values Value, відносини до ігрових студій з Росії та Білорусі погіршилися. чотирнадцять відсотків опитаних не хочуть працювати з компаніями, які мають якесь відношення до Білорусі або є білоруськими, а тридцять сім відсотків не хочуть мати якихось справ з компаніями з Росії і працювати в них, та навіть якщо десь там колись якась компанія мала відношення до Росії, де ігровізація рашки проходить по повній програмі, з чим ми їх можемо і привітати. На жаль, в Україні також закрились декілька студій, але ми витримали випробування війною та, як зазначають експерти, в деяких студіях заробітня плата навіть виросла. Як же я вболіваю за наших, щоб і Stalker два вийшов неймовірним, і майбутнє Метро, і всі інші наші ігри. В дві тисячі двадцять другому році з'явиться українська стратегія на ринку. Її назва Men of War два. Це колишня легендарна в тилу ворога. Розробники із студії Best Way опублікували щоденник розробки гри, в якому розповіли, чи йде все за планом, про історію серії та декілька слів про однокористувацьку сторону гри. Цікавим фактом є те, що гру можна проходити в кооперативі до п'яти людей. В такому випадку в кожного гравця буде своя дивізія, якою і потрібно буде грати. Це цікаво, адже додасть масштабу стратегії про Другу світову війну. Наразі реліз Men of War очікується до кінця дві тисячі двадцять другого року. Чекати залишилося недовго. Через деякий час самі розробники скажуть дату релізу. До майстерні Steam була додана перероблена версія легендарної карти з Counter-Strike один і шість The Tuscan, на якій український кіберспортсмен Іван Едвард Сухарев зробив в дві тисячі десятому році легендарні мінус п'ять за декілька секунд на шведській команді Fnatic, що увійшло в історію кіберспорту, а його почали називати «Король пістолетів». восьмого серпня розробники карти її цілком доробили та випустили до майстерні. Наразі в самій грі її немає, але чекаємо, що Valve її додадуть. На честь Едварда розробники створили ось таку пасхалку, яка буде нагадувати всім гравцям, що зробив український програвець. Activision активізувалася зі своєю серією Call of Duty. п'ятнадцятого вересня пройде презентація їх наступних ігор франшизи. Вони більш детально розкажуть про мобільну версію Warzone, саму Warzone два, яку чекають гравці, та Modern Warfare два, продовження частини, що вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також вони обіцяють якийсь сюрприз. Що це буде, невідомо. Особисто я б хотів перевидання класичних трьох ігор підсерії Modern Warfare. Це дитинство. Також стали відомі дати проходження тестування ем ве два. Для тих, хто зробив передзамовлення на PlayStation, буде відкрито доступ шістнадцятого-сімнадцятого вересня, а вісімнадцятого-двадцятого вересня для всіх інших, але тільки для платформи від Sony. двадцять другого-двадцять третього вересня відкриють доступ до володарів Xbox та пе ка, які зробили передзамовлення, а двадцять четвертого-двадцять шостого для всіх інших.
Щодо Sony та Microsoft, починає кипіти скандал з приводу купівлі Філом Спенсером видавця Activision Blizzard. Майки одразу сказали, що серія Call of Duty не буде ексклюзивом їх консолі, тому що це робити просто невигідно. Sony, в свою чергу, сказали, що колда – це феномен ігрової індустрії та має великий вплив на гравців і може змусити їх купувати консолі, аби пограти в нову частину серії. Японський гігант тонко натякнув, що купівля такого видавця дуже похитне здорову конкуренцію між консолями на ринку. Можемо бачити, що вони дуже хвилюються з цього приводу. За такого розкладу, якщо колда й буде ексклюзивом боксу, але буде безкоштовною в геймпасі на релізі, це все одно буде дуже серйозним приводом для того, аби купити Xbox коробку та оформити підписку. Навіть наявність всіх частин франшизи в Game Pass – це вже буде привід для багатьох. Майки з цієї угоди тільки виграли. Подивимося, чим відповість Sony. Хоча в ігровому ком'юніті вже почали казати, що купувати Xbox дуже вигідно, і не все так однозначно. Хоча в минулому поколінні гонки консолей точно перемогу отримала саме PlayStation чотири. Що ж, ось що можуть робити великі гроші. Як ви знаєте, з компанії DICE, розробників серії Battlefield, пішло дуже багато народу і кажуть, що на сьогодні там знаходяться геть нові люди, які ніяким чином не прикладали руку до створення легендарних частин франшизи. Правда це чи ні, ми ніколи не дізнаємося. Але те, що колишні розробники зараз пітніють над новою грою, так це точно. Знайомтеся, Arc Raiders. В світі стався апокаліпсис, а вам потрібно боротися з роботами, яких до нас занесли прибульці. Дивлячись на трейлер, дійсно віриш, що це колишні батлфілдівці, адже кожну зброю ти відчуваєш, та звук мастить медом твої вуха. Особисто я чекаю на проєкт. Модроби знайшли файли, які кажуть, що в Duke Nukem Forever графіка повинна була бути набагато краща. Чомусь з фінального білду гри вирізали динамічне освітлення та тіні. За словами модробів, це значно покращує картинку загалом, але можливо це було зроблено через слабкість тодішніх консолей, а саме PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Хоча хлопці вже заявили, що через деякий час додадуть оновлену версію гри в майстерню Steam і її зможе використати кожен. До речі, вам сподобалась ця гра? Тому що Duke Nukem три D була однією з перших ігор, в які я пограв та побачив. Розробники Gotham Knights вирішили продемонструвати нам нового героя, а саме Червоного Ковпака. Трейлер відкриває трохи більше подробиць на цього персонажа, на його здібності та геймплей загалом. Хоча я вже в декількох новинах кажу, що в цьому проєкті розробники трохи втратили атмосферу Arkham серії, коли головним героєм був тільки Бетмен. Але подивимося, що в них вийде на релізі, а ви поки напишіть в коментарях, чи чекаєте на цю гру. Голова Take-Two на ім'я Штраус Зельник заявив, що з розробкою G T A шість все нормально і що гра, цитата, встановить нові творчі критерії для серії, для ігрової індустрії та для розваг загалом, як це робили минулі частини серії. Я ж нагадаю вам, що із всіх інсайдів можна виділити те, що героїв буде троє, один з них дівчина, а дія буде відбуватися в Vice City.
На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися та провели цей час за переглядом. Сподіваюся, що ви поставите свій класний геймерський лайк та підпишетеся на канал. Скоро побачимось!